Це велике досягнення, це найбільший інвестиційний проект за роки незалежності нашої громади.
У стінах Надвірнянської міської ради відбулося засідання сорок сьомої позачергової сесії. На розгляді одне питання. Воно стосується позабюджетних коштів в рамках програми Інтеррег Next шість А Румунія, Україна, які будуть спрямовані на убезпечення громади від паводків, повеней та їхніх наслідків. Що передбачає проєкт, розповів Тарас Новосельський.
Проектом передбачено виділення суми порядка мільйон чотириста тисяч євро для двох громад Пішкольц, Румунія, Надвірна, Україна. Майже дев'ятсот тисяч євро сторона румунська, майже шістсот тисяч євро сторона українська. Проектом передбачається закупівля техніки для вирішення проблем з повенями і паводками, які є в нас в громаді, і плюс два об'єкта, реконструкція, будівництво, капітальне будівництво двох об'єктів, які постраждали внаслідок паводків. Це в загальному. Це буде об'єкт захисників на вулиці Захисників Маріуполя біля озера. І це буде об'єкт по вулиці Молодіжна в селі Стримба.
Розповів про результати моніторингової групи та відстеження процесу підготовки громади до проєкту. Загалом робота в кабінеті склала чотири години. Також відбувся і виїзд на місця об'єктів.
В загальному моніторингова група задоволена нашою роботою. Є незначні технічні зауваження, які ми якраз зараз усуваємо в числі документації, в числі рішень, в числі е, цифр. Тобто вони хочуть дещо, наприклад, якщо у нас є загальні цифри, щоб їх поділити мілкіше, і зауважень до самої роботи, до самого проекту їх таких немає.
На об'єкти вже розроблена проєктно-кошторисна документація. Зі слів начальника управління економіки, вони побачили, що там справді дуже проблемне питання, особливо що стосується у парку, все через вимиту частину берега. Розповів про ризики для обох об'єктів.
Так, може таке статися під час наступного паводку, що буде остаточно вимита ця, цей берег, буде втрачена доріжка, і, можливо, навіть буде, станеться таке, що озеро з'єднається з річкою. Це буде дуже, дуже велика проблема, це буде величезна проблема. І потім на її усунення ми потратимо набагато більше коштів. Плюс зараз через те, що вимита ця, цей берег, вода не, не може нормально поступати в озеро, озеро обміліло, почало замулюватися і почало ем, цвісти і гнити. Знову ж таки, піднявши рівень, ми зможемо його нормально забезпечити, наповнювати водою і тим самим відновимо його до того рівня, в якому він був. Що стосується Стримби, там наслідок теж підмиття берегу. Фактично житловий будинок почав плисти і в будь-який момент може просто посунутися і впасти, може навіть загинути людина. Відповідно, якщо ми зробимо зараз там тої підпірної стінки, треба людину буде виселяти, там також проходить газова труба, яку треба буде переносити, і знову ж таки це понесе за собою в рази більші витрати, якщо ми це упустимо.
Закликаючи про більш детальний розголос для громади про проєкт, міський голова акцентував увагу на рекордній сумі позабюджетних коштів.
Більше інформаційного простору громаді, мешканцям, особливо депутатам, нашим колегам, телебаченню, щоб ми розуміли, куди кошти підуть, яка техніка, як вона буде працювати, як вона буде реалізована протипаводкові заходи. Щоб це, це, повірте, це велике досягнення, це найбільший інвестиційний проект за роки незалежності нашої громади. Отримати більше тридцяти мільйонів гривень позабюджетних коштів, повірте, що це...
Навіть в районі такого не було, і в області всього кілька разів таке відбувалося.
Проект буде реалізовуватись два роки. Виклики буде більш чим достатньо. Щоб ви були в матеріалі, Тарас Васильович, беріть голів фракції, йдіть на, йдіть на телебачення, йдіть на радіо. Треба буде закладати співфінансування, бо це була командна робота. Крім того, що я вам співчуваю, ви будете жити цим проектом, і саме основне, щоб ми не підвели ні депутатів, ні громади двох країн.
Наприкінці сесії міський голова привітав спортивних керівників з нещодавніми успіхами їхніх вихованців у Киргизстані. Крім того, поділився думками на подальшу роботу щодо допомоги ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття».
Найближчим часом ми спрезентуємо народним депутатам питання допомоги нашої громади в отриманні саме найбільшої спортивної споруди, спорткомплексу Надвірнянської міської ради, вже тире ПАТ «Нафтохіміка Прикарпаття». Я думаю, що у нас виникне питання, ми обговорюємо. Тарас Мирославович, Євген Миколайович, треба думати, щоб не було це все зненацька. Дякую.
Сесія завершилася під гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.